Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер п'ятсот п'ять. Розв'яжіть рівняння. Починаємо. Переписали умову першого рівняння. І першим кроком треба буде відкрити дужки. Маємо вісім ікс в квадраті. Далі. Мінус три помножити на х буде мінус три ікс. Мінус три помножити на мінус чотири – це плюс дванадцять і дорівнює дванадцять. Далі треба дванадцять, що в лівій частині рівняння перенести вправо і при цьому поміняти знак на протилежний. Переписали вісім ікс квадрат мінус три ікс дорівнює дванадцять мінус дванадцять. Далі. вісім ікс в квадраті мінус три ікс дорівнює нулю. А такі рівняння ми вже з вами розв'язували. Дивіться. Звести подібні доданки в лівій частині ви не можете, бо їх немає, немає подібних членів. Тому треба винести спільний множник х за дужки. В дужках залишається вісім ікс мінус три. І все це дорівнює нулю. І ви кажете, що коли добуток дорівнює нулю, коли або перший множник дорівнює нулю, х дорівнює нулю, або другий множник дорівнює нулю, вісім ікс мінус три дорівнює нулю. І треба розв'язати два окремих маленьких рівняння. Перше рівняння вже розв'язано, це вже є корінь, перший корінь нашого початкового рівняння. Далі розв'яжемо друге рівняння. Треба мінус три перенести в праву частину рівняння і поміняти знак на протилежний. Маємо вісім ікс дорівнює три. Тепер оця вісім, коефіцієнт числовий, він мені заважає, тому я хочу поділити на вісім і ліву, і праву частину рівняння. вісім поділити на вісім – один, тобто х, так, дорівнює, а три поділити на вісім – три восьмих. Запишемо у вигляді звичайного дробу. Все. І це корінь, другий корінь нашого початкового рівняння. Крокуємо далі. Наступне рівняння. Переписали умову.
І також почнемо з того, що відкриємо дужки. Маємо п'ять ікс в кубі. Далі мінус х помножити на два ікс буде мінус два ікс в квадраті. Далі мінус х помножити на мінус три – це вже плюс три ікс. І одразу запишемо з правої частини три ікс, так? Перенесемо в ліву частину рівняння і поміняємо знак на протилежний. Тому все дорівнює нулю. Тепер три ікс і мінус три ікс взаємно знищуються. І що у нас залишається? п'ять ікс в кубі мінус два ікс в квадраті дорівнює нулю. А такі рівняння ми знаємо, як розв'язувати. Треба винести спільний множник за дужки. Х квадрат винесли за дужки. В дужках залишається п'ять ікс мінус два, і все це дорівнює нулю. Отже, добуток дорівнює нулю. А коли добуток дорівнює нулю? Коли або перший множник дорівнює нулю, або другий множник дорівнює нулю. Пишу. Х в квадраті дорівнює нулю, або п'ять ікс мінус два дорівнює нулю. І треба розв'язати два маленьких рівняння. Давайте подумаємо, яке число помножити само на себе два рази і отримати нуль? Ну, звісно, що нуль. Отже, корінь перший дорівнює нулю. Далі, друге рівняння. Треба перенести мінус два в праву частину і при цьому поміняємо знак на протилежний. п'ять ікс дорівнює два. Тепер мені от числовий коефіцієнт п'ять заважає. Я хочу поділити і ліву, і праву частину на п'ять. п'ять поділити на п'ять буде один, тому пишу просто х дорівнює. А два поділити на п'ять це буде нуль цілих чотири десятих. Отже, другий корінь нуль цілих чотири десятих. Все. Можна розв'язувати наступне рівняння. Переписали умову і розуміємо, що треба відкрити спочатку дужки. Пишу чотири ікс. Далі мінус нуль цілих дві десятих ікс помножити на х буде мінус нуль цілих дві десятих ікс в квадраті. Далі мінус нуль цілих дві десятих ікс помножити на плюс двадцять буде мінус чотири ікс.
І все це дорівнює за умовою х в кубі. Тепер дивіться, чотири ікс і мінус чотири ікс – це протилежні числа, тому вони взаємно знищуються. І що ми отримали? У мене в лівій частині залишилось мінус нуль цілих дві десятих х в квадраті. Бачите? Я хочу одразу його перенести в праву частину рівняння для того, щоб було таке. нуль дорівнює х в кубі плюс нуль цілих дві десятих х в квадраті. От хочу, щоб у мене були два додатних значення. І тепер я отак от візьму і зеркально перепишу все. Напишу х в кубі плюс нуль цілих дві десятих х в квадраті дорівнює нулю. Так буде красивіше. А такі рівняння ми знаємо, як розв'язувати. Треба винести спільний множник х квадрат за дужки. В дужках залишається х плюс нуль цілих дві десятих дорівнює нулю. Тепер ми маємо добуток, що дорівнює нулю. А коли добуток дорівнює нулю? Або перший множник х в квадраті дорівнює нулю, або другий множник х плюс нуль цілих дві десятих дорівнює нулю. І треба розв'язати два маленьких рівняння. Яке число в квадраті дасть нуль? Ну, звісно, що нуль в квадраті дорівнює нулю. Отже, перший корінь дорівнює нулю. Друге рівняння. Треба нуль цілих дві десятих перенести в праву частину і поміняти знак на протилежний. І таким чином ми знайшли другий корінь рівняння. Дорівнює мінус нуль цілих дві десятих. Все. Розв'язали. І наостанок четверте рівняння. Перепишемо умову. І спочатку повідкриваємо оці всі дужки. Треба буде помножити одночлен на двочлен і двочлен на двочлен. Ви пам'ятаєте, як це робити. Поїхали. Буде дев'ять ікс квадрат мінус двадцять сім ікс. Далі х помножити на х буде плюс х квадрат. Х помножити на мінус п'ять – мінус п'ять ікс. Мінус чотири помножити на х – мінус чотири ікс. Мінус чотири помножити на мінус п'ять буде плюс двадцять. І я одразу хочу перенести оцю двадцять, що в правій частині, в ліву, і поміняти знак на протилежне, написати мінус двадцять дорівнює нулю. І от одразу двадцять і мінус двадцять взаємно знищуються, бо це протилежні числа. Далі треба звести подібні члени многочлена.
Давайте підкреслимо подібні члени. дев'ять ікс квадрат і плюс один ікс квадрат. Це буде десять ікс в квадраті. Запишемо це. Ще у нас є мінус двадцять сім ікс, мінус п'ять ікс і мінус чотири ікс. Треба це все обчислити. Я хочу спочатку мінус п'ять ікс і мінус чотири ікс – це мінус дев'ять ікс, а мінус дев'ять ікс і мінус двадцять сім ікс – це мінус тридцять шість ікс. І все це дорівнює нулю. Як розв'язати таке рівняння? Треба винести за дужку спільний множник, розкласти на множники. Спільний множник буде два ікс. Я пишу два ікс винесла за дужку. Що в мене від першого залишилось? п'ять ікс, потім мінус вісімнадцять. Закриваю дужку і дорівнює нулю. І тепер у нас добуток, що дорівнює нулю. А коли добуток дорівнює нулю? Коли або перший множник дорівнює нулю, або другий множник дорівнює нулю. І пишу два ікс дорівнює нулю, потім або п'ять ікс мінус вісімнадцять дорівнює нулю. І треба розв'язати два маленьких рівняння. З першого рівняння пишу х дорівнює нулю, і це наш буде перший корінь. А чому я одразу написала? Тому що на яке число треба помножити два, щоб отримати нуль? Ну, звісно, що два помножити на нуль буде нуль. Тут легко. Далі друге рівняння розв'язати треба. Мінус вісімнадцять перенесли в праву частину рівняння і при цьому поміняли знак на протилежний. Тепер мені оця п'ятірка, що перед іксом стоїть, вона мені заважає. Ділимо на п'ять і ліву і праву частину. Отримали х дорівнює, а вісімнадцять поділити на п'ять буде три цілих шість десятих. Все. І це наш другий корінь рівняння нашого. Все. Записали. Тепер треба записати загальну відповідь, виписати всі корні, що ми знайшли. Пишемо відповідь. І корні першого рівняння нуль та три восьмих, корні другого рівняння нуль та нуль цілих чотири десятих, корні третього рівняння нуль і мінус нуль цілих дві десятих, корні четвертого рівняння нуль та три цілих шість десятих. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!